Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо говорити про зимову пору року. Давайте подивимось на зображення зимових явищ. Подивіться на цю картинку. Це сніг. Сніг падає з неба взимку, а це сніговик. Діти ліплять сніговиків із снігу. А на цій картинці санки. Діти катаються на санках по снігу. Давайте проговоримо зимове явище та предмети. Повторюйте за мною. Сніг, сніговик, санки, лижі, ковзани, ялинка, лід. Давайте пограємо у гру «Зимова подорож». Ми будемо шукати картинки з зимовими предметами. Коли я назву предмет, ви повинні швидко знайти картинку із зображенням цього предмета. Діти, давайте почнемо гру. Готові? Перший предмет, який потрібно знайти, це сніговик. Знайдіть цю картинку із зображенням сніговика. Чудово, це сніговик. Що роблять діти із сніговиком? Правильно, ліплять. Тепер знайдіть картинку з ковзанами. Де вони? Так, це ковзани. Куди йдуть діти, щоб покататися на ковзанах? На каток. Іноді ковзанка може бути на річці, яка замерзла. Тепер знайдіть картинку із зображенням санок. Правильно, це санки. На санках ми катаємось з гірки. А тепер лижі. Так, правильно, це лижі. На лижах ми катаємось по снігу. Щоб зимі догодити, потрібно чітко і правильно говорити. Тож натренуємо наш язичок чистомовками. Повторюйте за мною. Ма, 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 до нас прийшла зима. Ла, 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 снігу намела. Оз, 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 малює на вікні мороз. Ки, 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 сядемо в санки. Мі, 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 дуже раді ми зимі. Наступне завдання: зима хоче перевірити, чи ви добрі та ввічливі діти. Я буду називати вам слова, які нам передала зима. А вам потрібно буде сказати лагідно про те, що ви почуєте. Сніг. Так, сніжок, правильно. Сніговик. Так, сніговичок. Мороз. Правильно, морозець. Сніжинка. Правильно, сніжиночка.